Вітаємо, друзі, вітаю на своєму каналі. Вітає наш канал, всіх вітає. Один з перших каналів в Україні україномовних. Працюємо ми в основному з металом. Все, що з ним зв'язано, металоконструкції, ковка і кому цікаво більше інформації, хто зайшов перший раз, можете заходити на канал і переглядати. Ну що ж, друзі, сьогодні у нас мова піде про каліточку. Будемо робити таку маленьку невеличку каліточку. От. По матеріалі двадцять п'ять на двадцять п'ять профільна труба. дванадцятий квадрат і десятий квадрат. А то весь набір матеріалу, друзі. Отак. А що з того буде, то я і сам не знаю. Но з трубки ми зробимо рамку основну. А отой квадрат попробуємо, будемо максимально, як то кажуть, запхаємо вже в ту рамку. Щось закуємо, щось на гарячу, щось на холодну. А що буде далі? Дивіться. Кому приємно. Ну що ж, я працюю, а ви дивитеся.
Ну що ж, друзі, от і перший етап. Наша рамочка зроблена. І от отут ми будемо клепати, робити узор, а то лишаємо. Ото лишаємо. Отут ми робимо, куємо узор. Бо на рахунок отої частинки, то в кінці відео все розкажу. Що і для чого і куди. Їдемо далі.
Ну що ж, друзі, от є кінцевий результат нашої пройденої сьогоднішньої роботи. От такий воно вийшло в мене. От такий після покраски. Колір антрацит триста двадцять п'ять. Фірми не показую банки, тому що не для реклами, щоб не виглядало як реклама, тому говорю так в словах. О, і все. Так підпатинував двома патинами, як завжди, бронзою і міддю. І от така вийшла каліточка по матеріалі шість метрів двадцять на двадцять п'ять, шість метрів дванадцять, шість метрів десять. В принципі, якраз мені перший раз таки в моїй практиці, що отак пішло, ну, робочого, робочого матеріалу. Отак, друзі. Ви бачили, все холодна ковка, гаряча ковка ручна. Ручна гаряча ковка. І холодна була ті торціони, як ви бачили, крутив я взагалі в тисках, навіть і станка не ставив. Хоч і є в мене такий станочок. Але так як тут було короткі, такі короткі скрутки, то я навіть і не ставив, поставив так. Закрутив, закрутив і отаке, друзі, вийшло. А от тепер от за ту частину вона буде стояти вхід в будинок, але ззаді буде кріпитися пройом, але ззаді пройом, а не всередині, а ззаді. І от ота частина, вона якраз ховається от за ту колону в куті. І звідти собі замовник прикрутить, і вона повинна йому максимально, максимально відкриватися до стіни. То така буде каліточка на вимогу, вона буде працювати там, ну не дуже так інтенсивно. Але коли її відкриваєш, вона ховається і взагалі її вона займає, мінімально займає місце. Я думаю, ви мене зрозуміли. От і все. Отакі завіси, от як ви бачили, приварив отут. Отут буде вона кріпитися в двох місцях. Такі дюбеля довгі. То є на, на засув. От і все, друзі.
Отут є у нас такий шпінкалет, поставив, засув, готовий, куплений. О, бачите, все воно працює. От і все, друзі. От такий вийшла в мене каліточка. Ну що ж, дякую всім, хто дивиться канал, хто підписується. Дякуємо за перегляди, за підписки, за лайки. Коментуйте. Критику сприймаємо нормально, адекватно. От. Ну що ж, до нової зустрічі. Слава Україні!